Триває ранок надії. Дякуємо всім, хто нас дивиться. І от бачимо, що ви пишете: снідаємо сьогодні тим е, рецептом, який ви готували вчора. Ваня з Каріною вчора готували омлет, здається, з овочами.
Омлет. Угу.
Е, так, і він, до речі, дуже так красиво виглядав. Я прямо ввімкнув, коли вчора ефір, побачив саме момент рецепту і дивлюсь, як естетично виглядає.
Дуже. Мене ще вразила ця фета зверху, вона так, знаєш, розплилася.
Слухай, дуже красиво. Ну, це, це Ваня, да, там кулінарив вчора.
Ау. А Ваня вміє, бачиш.
А Ваня?
Так, е, до речі, наступний раз готуєш ти. Чо все я і я? Давай покажи, що ти теж щось вмієш, а не посудомийка, тому готуєш ти.
Бо ти жінка. От коли буде духовка у нас в студії, я буду випічкою займатися.
Ага, ну ловлю тебе на слові, але все одно, ну давай наступний рецепт ти, ну давай.
Добре, добре, домовились.
Давай, парі. Все.
Ой, поділіться якимись рецептами, бо я ж...
Щось таке складне, щоб ми дуже довго <laughs> вправлялися з Ванею. Шуткую, давайте щось легеньке.
Окей. Чекаємо ваших е- коментарів. Нам цікаво, нам приємно це все бачити, це все читати. Ваша активність надихає. І, власне, хочемо нагадати вам про те, що ефір у нас сьогодні насичений неймовірними темами. Ми про харчування говорили, про те, як правильно свій раціон побудувати, щоб або схуднути, або навіть набрати вагу, кому її не вистачає. От мені, до прикладу, нутриціолог сказав, що трішечки би ще треба на твій зріст додати ваги. Власне, цю розмову зможете переглянути на нашому YouTube-каналі. А ще ми поговорили про курс долара. Ох, яка тема, курс долара, такий він нестабільний, але стосується кожного, тому що,
Але стосується кожного. <laughs> Знаєш, як передача колись була така.
так, і, знаєте, це є такий єврейський анекдот, що є декілька стадій нестачі грошей. І для українців це, мені здається, от прям в точку попало, що немає грошей.
Ану.
Потім зовсім немає грошей. І наступний етап – потрібно міняти долари. <laughs> От, ми сподіваємось, дійсно, що зможете і ви заощадити свої збереження, і дійсно економіка українська, вона витримає, і ми зможемо відновити всі підприємства, і ми зможемо е, почувати себе комфортно з тими цінами, які вже прийшли до нас, отримувати гідну зарплатню, гідні пенсії. Це дуже важливо, дуже чекаємо перемоги і точно це все зробимо. Ну і переходимо до нашої ще однієї теми.
Ну, ми будемо говорити з третьою гостею якраз як поводитись у соцмережах, щоб не нашкодити собі і оточуючим. Будемо говорити про репости якраз неперевіреної інформації, про публікацію заборонених фото, заборонених локацій, можливо, фотографій військових, які можуть зашкодити наближенню нашої перемоги. От
Ну і взагалі про е, ну, гігієну інформації, так, яку ми подаємо, тому що ми багато дуже е, несвідомо фейків публікуємо, так, що потім виясняється, що це кадри не з України, до прикладу, е, або це кадри е, ще там п'ятирічної давнини, або ще щось.
інформацію. Ти знаєш, от ти зараз розповідаєш, я взагалі розумію, що я навіть не думаю про таке, коли щось роблю репост. От мені сподобалась якась така роздум, чи фотографія, чи ще щось, і я його беру і просто роблю репост, опубліковую на своїй сторінці. А ти зараз говориш про такі речі, і я починаю думати, що дійсно це може комусь нашкодити, це може, там, можливо, це порушення авторського права, ну, безліч, знаєш, хочеться поговорити на цю тему більше.
Угу. Якраз от для таких, як ти, ми зараз будемо говорити про цю тему.
Так.
З нами на зв'язку ес ем емниця Анна Корещук, авторка курсу ес ем ем і Target, ес ем ем-спеціаліст нового бренду, відомого українського дизайнера, не будемо називати його ім'я, але якщо захочете, самі дізнаєтесь на сторіночці Ані. З нами вона на відеозв'язку. Аню, доброго ранку.
Добрий ранок.
Вітаємо, Аню, дякуємо, що ви знайшли час і приєдналися до нас, щоб розкрити нам таку важливу тему, тому що, як я вже зізналася, я не дуже розуміюся на цьому, що інформація має бути вся перевірена, тому хочеться от зараз з перших вуст дізнатися, що ж ви нам сьогодні
Вітаю.
Так.
повідаєте.
Ну і, власне, найперше запитання. Ви, як людина, яка постійно працюєте в соцмережах, багато інформації постите не тільки в себе на сторінці, але й у своїх клієнтів. Чи траплялися у вас такі випадки, коли ви репостнули щось те, що потім виявилося або неправдивою інформацією, або чимось тим, що може нашкодити е, людям? Я, до речі, от вчора чи сьогодні дивився е, ваші сторіс і бачив, що е, ви там е, пробували е, ну, певну, ну, не дієту, а там певний е, процес в харчуванні, і потім ви видалили е, якийсь свій раціон для того, щоб люди за вами не повторювали. От розкажіть якийсь ваш досвід того, коли інформацію ви розуміли, що вона е, не, не добра, коли вона з'явилася на вашій сторінці.
Угу.
Так, добре. Так як я ес ем ем, я знаю методи, як зробити так, щоб не було блокування, наприклад, сторінки в Instagram, не було якихось погроз Instagram, тому що таке теж буває, він попереджає, він каже, вибачайте, цей контент не можна, ми його видаляємо. Він пояснює, в основному завжди він пояснює, чому. А справа в тому, чому я, наприклад, виставила, а потім видалила, там немає мого раціону, от чітко, конкретно, що я там їм і щоб люди користувались, але там в загальному на три дні, що я буду їсти, що я не буду їсти. І я потім з часом побачила, що люди мені пишуть, слухай, яка класна ідея, я теж хочу спробувати. І я зрозуміла, що е, це мій особистий вибір, і я несу відповідальність за своє здоров'я. Я не можу нести відповідальність за здоров'я інших людей. Тому рекомендувати як лікар я нічого не можу, тому що я не лікар. Тому я швиденько це видалила. Я зрозуміла, що люди можуть повторити, а не просто це інформація, яка цікава на загал. Тобто для того, щоб люди не повторили, нам треба бути дуже уважними до того, що ми постимо в нашій соцмережі.
Мгм. Тобто ми е, все ж таки, коли е, щось постимо, розуміємо, що якийсь вплив ми сприя... спричиняємо на когось, так, і щоб не нашкодити, ми маємо контролювати все, що публікується на наших сторінках, навіть якщо у нас там е, триста-п'ятсот е, підписників.
Так, так.
Ти бачиш, треба відчувати свою відповідальність.
Звичайно.
Угу.
Е, Аню, а скажіть, будь ласка, от що доречно, а що буде недоречним виставляти у своїх соцмережах? Ну, от е, тут хочеться поговорити про якісь відверті фото, про фотографії з неприйнятним контентом, там вбивства, насильство, можливо, там е, щось з тваринами таке.
З насиллям, так. Ну, особливо зараз актуально, так, коли ми бачимо багато в соцмережах е, кадрів безпосередньо, ну, смерті, так, і
Е, так, так.
Угу.
начебто здається, що ми, українці, до цього звикли вже, так, і ми вже так просто прогорнули і так далі, але, ну, це ж, ну, напевно, не, ну, неприйнятно.
Угу. А ми зараз говоримо про одну таку соцмережу. Е, мене добре чути?
Так, так, вас добре чути.
Добре. Е, ми говоримо зараз про одну соцмережу, не буду уточнювати, яку. Е, проте, якщо ми говоримо в загальному, що постити, що не постити, то ми маємо розуміти також, що дозволяє ця соцмережа. Наприклад, не можна постити напівоголене навіть тіло. Якщо це рука просто в майці, ця соцмережа може заблокувати. Розумієте? Тому з цим треба дійсно бути дуже обережним. Інстаграм попер... Так, він попереджає.
Так, нічого, ми можемо говорити про Інстаграм, ми ж закликаємо людей.
Можемо говорити, так? Супер. Інстаграм попереджає, що, наприклад, ця інформація може зашкодити іншим, тому ми її при, при, закриваємо, типу приховуємо. І людина сама потім, та, яка дивиться, натискає, можеш, може подивитись чи не може подивитись. Тобто він дає можливість подивитися, і ми говоримо про такі жорсткі кадри, особливо зараз під час війни, що може зашкодити психіки людини. Тому він попереджає, людина сама вирішує дивитися чи ні. Якщо ми говоримо в загальному, тому що є до воєнного часу, або взагалі зараз по всьому світу, що може показуватись в Інстаграм, що блокується, а є зараз у воєнний час. Це різні речі, тому що якщо про блок ми говоримо, то не можна показувати, наприклад, інших людей, якщо ми їх не відмічаємо, особисту інформацію інших людей, такі як карти банківські, наприклад, паспорт, дані і ще в такому роді. Тобто от такого плану не можна показувати знущання над кимось або над тваринами. Тобто це теж блокується і навіть може притягнутися до якоїсь відповідальності. Тобто кіберполіція, вона також працює через це. А це я не для того кажу, щоб люди це не робили, а щоб люди взагалі це не робили. Тобто це апріорі. А, от, тому Інстаграм блокуватиме за такі дії.
Угу. Якщо ми говоримо безпосередньо про фейки, які дуже сьогодні розповсюджені, як бути з цими репостами, які ми дуже часто робимо, новини якісь, якісь події, якась інформація. Також це стосується благодійності, так, коли ми просто побачили, що десь збір, хтось репостнув, і ми собі репостнули. Як перевірити інформацію, Стосовно того, чи це правдива інформація, чи це може виявитись фейк.
Наразі дуже багато людей е, пишуть: моя сестра з Харкова, з Дніпра, ще звідкись написала мені терміновий збір, будь ласка, е, давайте збирати разом. От так, на таку інформацію реагувати не можна, якщо вона дійсно не перевірена. Зазвичай, що роблю я? Я пишу: привіт, а що за сестра, звідки вона, звідки в неї ця інформація? Якщо мені кажуть, та моя сестра десь там дізналась, то я не буду жертвувати нічого. Чому? Тому що це дійсно може бути якийсь фейк, шахрайство, яке зараз дуже розповсюджене, на жаль.
Угу.
Мгм.
А тому, якщо інформація перевірена, а як ми її можемо перевірити? Якщо ми не знаємо людину особисто, ми заходимо на її сторінку, перевіряємо відгуки, де вона їздила, що вона робила. Оце все ми маємо перевірити, тому що зазвичай люди виставляють інформацію. Вони виставляють і подяку тих людей, яких, напевно, наприклад, вони спасли, і якісь відгуки інших людей, родичів. І отака інформація нам може допомогти.
Мгм. Аню, а скажіть, будь ласка, чи стосується це все збору діткам хворим? Тому що це якраз е, таке от, знаєте, е, душу аж переймає, і нам завжди хочеться допомогти, коли ми читаємо про щось. Як перевірити таким самим чином, чи це дійсно хвора людина, чи це просто шахраї хочуть ошукати нас?
А насправді, якщо ми бачимо, що є якась документація, яка підтверджує хворобу дитини на сторінці, ми маємо перевірити ще такі ж самі сторінки, які схожі. А, наприклад, за ім'ям дитини, як вони підписані, там збираємо на збір такої-то дитини. Ми можемо в інс-, в Instagram ввести в пошук а, також ці імена, такі самі дані, і побачити, чи є ще схожі сторінки, тому що шахраї можуть створити дубляж і з цієї сторінки вже теж а, використовувати її для того, щоб збирати кошти. Тому це дуже важливо.
Мгм.
А насправді це вибір кожного. Тут немає од-, однієї якоїсь поради, що робити так і більш не робити. Вибір кожного, кому жертвувати, кому ні. Це відповідальність кожного.
Просто тут, напевно, варто зазначити, що, ну, ми живемо в час, коли інформацію, ну, ми багато маємо доступу до інформації, і коли ми говоримо безпосередньо про благодійність, особливо зараз в умовах війни, то ми або особисто знаємо людину і знаємо, що вона робить цей збір, і донатимо на це, або ми користуємось, от навіть в банкінгу, так, інтернет є навіть розділи в меню благодійність, і там офіційні, перевірені благодійні організації, які займаються там «Повернись живим», збір на допомогу захисту армії, так, і так далі, і тому подібне. Тобто там вже точно перевірені, якщо ви вже дуже хочете пожертвувати, але не можете перевірити інформацію того посту, який побачили, зверніться до офіцій... до офіційних джерел, які точно е, ці гроші використають за призначенням. Ну, це така ремарочка.
Маю ще одне уточнення. Якщо ви побачили таку інформацію в якогось блогера-мільйонника, зазвичай ці блогери дуже ретельно перевіряють інформацію, тому що вони не ризикують своєю репутацією. От, тому ми можемо, в принципі, їм також довіряти. Але, знову ж таки, це на розсуд кожного.
Угу.
Угу, дякуємо.
Але це важлива інформація, так, теж.
Ну і, е, власне, коли ми говоримо в контексті християнства, е, взагалі, е, як нам, е, християнам, вести свої соціальні мережі, від яких публікацій варто утриматися, і як нам е, своїми соцмережами світити цьому світлу, як нам е, заповідав е, Христос, бо безпосередньо е, ви теж християнка і теж цими принципами керуєтесь, ваш досвід.
Е, Справа в тому, що не тільки у воєнний час ми маємо це робити, звичайно. Тобто і звичайний час ми маємо показувати, що ми християни. Людина має зайти на сторінку і зрозуміти, що це віруюча людина, а не десь знайти якусь інформацію одну серед тисячі на її сторінці. А моя така думка, що ми маємо постити те, що в даний час, у воєнний час, не сіє ворожнечу, особливо між своїми, між українцями. Тому що буває таке, що ти виставляєш якусь тему, і в коментарях люди гризуться, скажімо так, от між собою. А не потрібно цього робити, це перше. Друге, не виставляти кадрів з війни, які дійсно дуже-дуже жорсткі. Мені здається, що і так зараз вистачає і в новинах, і не тільки оцього всього негативного. Потрібно поділитися чимось таким, що зігріє людину, підтримає її, і чим ми зможемо дійсно підтримати цю людину. А, наприклад, якщо ми говоримо про донати, що виставляти, що не виставляти. А особисто моя думка, але це тільки моя, я нікого не закликаю так робити, а то я ніколи не доначу на зброю. А це моя особиста позиція, це вибір кожного, звичайно. А я завжди доначу на якусь допомогу переселенцям, біженцям, на реабілітацію наших воєнних. До такого плану я можу пожертвувати. Тому тут дійсно треба бути дуже уважними, що ми несемо, тому що від цього залежить потім наша репутація як християнина.
Мгм. Дуже дякуємо, Аню.
Угу.
І скажіть ще от наостанок, як же все-таки можна бути корисним в соцмережах, тому що якраз зараз через соцмережі ми знаємо, що люди заробляють кошти, люди популяризуються. Е, І от у такий час хочеться теж зробити свій вагомий вклад. Е, Можливо, у вас є якісь поради, як же стати корисним і що зробити задля того, ну взагалі, щоб наблизити нашу перемогу.
Ну, я вже до цього говорила, що вибір кожного, що ми там репостимо, на що ми донатимо. Проте, якщо ми вже проговорили, ми проговорили про те, що якщо ми перевіряємо інформацію, то якщо ми її дійсно перевірили, ми можемо нею поділитися на допомогу іншому, наприклад. А якщо ми не маємо великої фінансової можливості донатити кожен день, через день або раз в тиждень, то репостами ми дійсно допомагаємо розповсюдити інформацію. Але знову ж таки, перевіряйте перед цим, що ви репостите.
Дякуємо, Аню. Можна я от е, е, прорекламую трішечки вашу ініціативу, яку ви ведете в своєму інстаграмі, е, нашим глядачам, е, з вашого дозволу, про мову от, е, цю ініціативу.
Так, будь ласка.
Е, справа в тому, що е, ті, хто підписані на Анну Корещук, е, знають, вона вдосконалюється в знанні української мови і просить своїх е, дописувачів, підписників е, дивитись сторіс, бути уважними, якщо ви помітили помилку, написати про це Ані. Е, і за кожну ось таку помилку, яку ви помітите, вона надсилає скільки, яку суму на благодійність? двадцять гривень. Тобто за кожну помилку Аня донатить на благодійність, тому долучайтеся до цієї ініціативи теж дуже класно. Мені здається, от якраз і для себе користь зробити так, що ти покращуєш свої знання мови або ще щось, так, і при цьому благодійністю займатися.
Так. Угу. Такий яскравий приклад, як можна бути корисною.
Клас. Так.
Аню, ну давайте, щоб ви розповідали цю інформацію більше, а не те, що ви скромна така, а Ваня зараз якраз <laughs> від, привідкрив усю завісу.
Я користуюся правами ведучого. Да.
Так, так, Аня.
Дякуємо, Аню, що долучилися до нашого етеру. Вам Боже благословінь, всього найкращого і миру всім нам.
Дякую вам також, друзі.
Анна Корещук була з нами на відеозв'язку, ес ем ем-спеціалістка, з якою ми говорили про е, інформацію в соцмережах, як фільтрувати те, що ми постимо, е, як контролювати е, контент, який ми публікуємо, щоб він не був травмуючий для оточення, як нам, християнам, е, бути корисними теж і світити цьому світу через наші соціальні мережі.